Звідки взявся верховний жрець Руської православної церкви Кіріл? І до чого тут сигарети?
Я ему говорю: знаете что, похоже, ваш отец меня крестил.
Не убий, не вкради, не бреши. Які головні гріхи пахана патріарха Гундяєва?
Патриарх Кирил
Патріарх Кирило не зійшов з небес та не є посланцем Ісуса Христа.
Бог или на Ісус Христос.
Агент КДБ, антихрист, олігарх, який вплив має верховний шаман Кіріл?
Кто были такие патриархи? Рядом с царем всегда сидели, царь и патриарх.
Наближається їх Різдво. Все на Росії так. Новий рік 1 січня, а Христос народжується з 6 на 7. Вони ніколи не замислювали, що Новий рік іде від Різдва Христового, тобто якраз після. Думаю, ні, бо так сказали зверху. Як і над тим, що не варто переривати піст, щоб відзначити з горілкою і олів'є народне свято. Хоча, хто там постує? Звісно, з таким духовним лідером це і не дивно. Патріарх, так би мовити, Кіріл, злочинець, кидала, розпалювач війни, жадібний до грошей та розкошів марнослав. В Україні він оголошений у розшук. Що ж це за наволоч така Володимир Гундяєв? Розбираємось у цій серії невідворотного покарання. Я, Сергій Чернишов, поїхали!
Вот откуда, как говорится, рога растут.
Не вбий – одна із 10 заповідей Божих. А що робить Верховний Святий Отець на Росії? Правильно, закликає убивати українців. Він не просто сприяє збройній агресії російських окупантів або заперечує їх воєнні злочини. Він посягає на територіальну цілісність і недоторканність незалежної держави. Цей перевертень в рясі благословляє своє воїнство проливати чужу кров.
Жизнь вечна, а потому идите смело исполнять свой воинский долг.
Як там ще раз кажете, не вбий? Ага. А ще була темна історія зі смертю патріарха Алексія II. Він сконав раптово. До речі, всупереч традиції не було посмертних фото Алексія. Тож почали висувати версії. Спершу говорили, що патріарх загинув в аварії. Ватник і за сумісництвом актор Станіслав Садальський переконував, що в колишнього патріарха стріляли.
Об этом говорили. Три дырки в голове.
Були й розмови про якусь загадкову боротьбу у зачиненій ванній кімнаті і кілька ударів по голові. Навіть про електромагнитний вплив на кардіостимулятор патріарха. Зрештою, все як у фільмі «Слідствие вели ФСБ». Канонічною стала і всіх влаштувала версія, що літній чоловік на секунду втратив координацію. Впав. І так невдало, що головою вдарився об ніжку стільця.
Точно, інфаркт. Цікаво, що вже наступного дня після того, як Алексій II віддав Богові душу, патріархом обрали Кіріла. Спершу тимчасово, хоч би справили поминки чи що там у них. М'яко кажучи, не надто Гундяєв оплакував смерть попередника. Поки білий дим піде, точно не чекав. Він же не якийсь там папа.
Вчера скоропостижно он скончался. Бывает так, что иногда Господь некоторое время дает церкви некое испытание, когда во главе ее стоит человек престарелый и практически уже не способный к управлению.
Алексію було 80, коли він помер, з Божою чи з людською допомогою. А патріарху Кирилу зараз 77. Альо, святейший, може вже й тебе зачекалися? Та там і Путіну, в принципі, недалеко. Не вкради – ще одна заповідь, але прибрати до рук чужі заслуги і приписати собі – це одвічна риса московитів. Один із гучних скандалів, пов'язаних з Гундяєвим, стався після його візиту до Болгарії у 2018 році. Ватажок так званої РПЦ відчитав, мов хлопчика, тодішнього президента країни Румена Радєва. Останній, бачите, перерахував різні народи, які боролися за незалежність Болгарії під час російсько-турецької війни наприкінці 19 століття – поляків, фінів, українців, білорусів. Кирил менторським тоном директора планети вказав, що тоді перемогла російська армія. І крапка.
Еще раз вам хочу сказать очень ясно, что Болгарию освободила Россия. Ни Польша, ни Литва, ни другие страны. Россия.
Балканці, в принципі, народ гарячий, тому образилися за главу держави. А віце-прем'єр Болгарії нагадав патріарху Московицькому, як той крав ще у лихі 90-ті. Назвав Гундяєва сигаретним митрополитом. І так ненароком оживив звинувачення 15-річної давнини. Як із 1996 року Кирил віз для потреб церкви, тобто як гуманітарну допомогу, безакцизних сигарет на 14 мільярдів баксів. І вина на 4 мільярди теж доларів. А курити і пити хіба це не гріх? Детально про сигаретні схематози Гундяєва писав історик церкви Сергій Бичков. Тому я лише коротко додам, що майбутній верховний жрець Московії нехило розбагатів якраз у 90-ті, коли нав'язав неконкурентну боротьбу тютюновим королям того часу. І як цього несвятого отця не грохнули ще тоді?
Това не е източно православен духовник.
Він не є православним духовенством, а другорядний агент радянського КДБ Михайлов.
Това е агент Михайлов от съветското КГБ
Сигарети та зв'язки з КДБ Кирило востаннє пригадували, коли він лише готувався обійняти пост першого ієрарха Російської православної церкви. Тоді з'являлися публікації, в яких майбутнього верховного шамана називали агентом Михайловим. Хоча ще на початку 2000-х священники-дисиденти Гліб Якунін та Георгій Едельштейн попереджали Путіна, що Гундяєв, тоді ще митрополит, був у минулому пов'язаний із тими, що треба, органами. Знайшли, звісно, кому розповідати – КДБшнику, ФСБшнику Путіну. Насправді ж, дані поліції у Федеральному архіві Швейцарії свідчать, що Володимир Гундяєв у 1970-ті роки працював на Комітет держбезпеки. І ще один факт. В 1989 році майбутній головний жрець Росії очолював відділ зовнішніх церковних зв'язків, а раніше був його співробітником. Ну а який радянський священик міг їздити за кордон і при цьому не шпигувати? На шпигунство, тобто брехню, Кирил індульгенцію отримав, як і на перелюб. Ще в 23 роки Володимир Гундяєв був пострижений у ченці і мав би добре знати, що таке целібат. От я не знаю, і хвала небесам. Але ЗМІ, навіть іноземні, не раз писали чи то про соратницю, чи то про співмешканку Лідію Леонову і двох синів. Їх народила Гундяєву жінка, яку він уперто називав троюрідною сестрою. І, схоже, вірна сестра несе не лише хрест життя у гріху з Кирилом, а й усього його майна. А це і квартири, і будинки, і садиби, і енна кількість фірм та прокладок. Я, звісно, свічки не тримав, чи є пані Леонова неофіційною матушкою російського антихриста, сказати не беруся. Але є ще одна тема для розмови – Кирил і геї. Так виглядає міцна чоловіча дружба, а не те, про що ви подумали. Тільки переповідаю те, що наговорили наближені до Кирила особи. Наприклад, що він улюблений учень митрополита Никодима, того неприховано називали гомосексуалістом. А коли Гундяєв став патріархом, призначав архієреїв, ігуменів та архімандритів із провінцій. І більшість, попри обітницю, мали потяг до представників своєї ж статі. Просто давні греки у плоті. Гундяєв на кожного мав досьє, напевне, з компрометуючими фото з юними півчими чи іншими церковними служками. І десятиліттями використовував цю пристрасть підлеглих, щоб тримати їх на повідцеві.
Он покровительствовал епископату, которые сказали бы голубое лобби. Почему? Потому что они боялись. На каждого из них была папочка.
Цікаво, а як Путін, який поставив на православні скрепи, ставиться до інших скреп гомосексуальних? Але Кирило, як істинний служка диявола, робить одне, а говорить інше. Тепер уважно стежте. З його слів, війна на Донбасі розпочалася не тому, що московити влізли своїм свиним рилом у внутрішні справи суверенної держави. І не тому, що президент ЗЕК намагався поставити Україну на коліна. Ні, це Донбас, колиска духовності і цноти, повстав проти європейської практики гей-парадів.
А на Донбассе существует неприятие, принципиальное неприятие так называемых ценностей, которые сегодня предлагаются теми, кто претендует на мировую власть. Это гей-парад.
Про жадібність, до речі, ще один гріх Гундяєва, ходять легенди. Годинник Бреге відомої французької фірми за 30 тисяч доларів потрапив в об'єктиви камер ще у 2009-му, коли наробив чимало галасу. Але там було, як все на Росії, покричали і забули. Насправді Кирил носить кілька коштовних годинників. Уліс Нардан з ремінцем зі шкіри алігатора за 16 штук баксів. Або спортивні фінські Суунто. Ці вже значно дешевші. Але на пару-трійку середніх російських пенсій вистачить. Ой, ледь не забув, ще один штрих до портрету жадібного Кирила. Наведу слова Олександра Коржакова. Це колишній екс-головний бодігард Єльцина і творець Служби безпеки президента Росії. Кирил ще митрополитом якось приходив попиячити з Коржаковим, який в той час контролював бабки від торгівлі зброєю. Так от, Гундяєв тоді затребував десятину на церкву. На запитання, а з якого переляку, майбутній патріарх відповів просто: тепер немає ідеології, тепер ми ідеологія.
Ешь, пей, веселись, потому что завтра умрешь.
Шлях до подолання кризи економіки лежить через подолання кризи людських душ, відмову від культу багатства, безупинного споживацтва, гонитви за наживою за будь-яку ціну. Це цитата. Ні, не вождя світового пролетаріату, але головного лицеміра РПЦ. Докладніше про те, що не святий Кирил Гундяєв насправді олігарх, Яна Вовк розповість.
Вітаю! Отже, раб Божий Гундяєв вважається одним із найбагатших людей на Московії. Деякі олігархи просто плачуть у куточку зі своїми копійками. За різними даними, патріарші статки оцінюють у суму від 4 до 8 мільярдів доларів.
Есть ли у патриарха Кирилла 6 миллиардов долларов личной собственности и пользования? Не знаю. Есть ли у него 1 миллиард долларов? Не сомневаюсь.
І тримає їх Кирил у надійних фінустановах гріховної та споживацької Європи. Дивно, чому не в православному Сбербанку вільної Росії?
Мы живем в реально свободной стране.
Звісно, в банках Італії, Швейцарії чи Австрії якось надійніше. Бо Росія настільки вільна, що може приватні грошики прибрати до державних рук. Та звідки у Гундяєва такі статки? Багатів не лише шпигуючи для росіян, він мутив тютюнові оборудки, торгував нафтою і організував сумнівний крабовий бізнес на Камчатці.
Мои миллионы – результат труда других лиц.
Весь час верховний раб Божий прикривався церквою. Мовляв, все для неї, а не для власної кишені.
Такое важное понятие, как самоограничение. На церковном языке аскеза. Аскеза – это и есть самоограничение.
От і Гундяєв самообмежився квартирою на набережній у Москві, яку охочому до наживи жрецю начебто видали спеціальною ухвалою ще за президента Бориса Єльцина, пентхаусом із видом на храм Христа Спасителя і постійною резиденцією у селищі Передєлкіно, і ще двома десятками тимчасових. Взяти хоча б хороми під Геленджиком на 17 гектарах. Але це просто печера на тлі резиденції під Петербургом, яка ще будується. 3,5 тисячі квадратів з власною каплицею, бібліотекою, більярдною та ліфтом. Є у патріарха майно і за кордоном, вілла у Швейцарії. Туди Кирил їздив кататися на лижах, має таке недешеве хобі.
Один раз живешь. Сделай все для того, чтобы жить богаче.
Ох уже ця слабкість до дорогих речей та бажання пустити пил в очі. Нетипові для духовної особи. Броньовані позашляховики, кортежі з мигалками, охорона. Уявіть масштаби. Приїжджаючи в Київ, Кирил прихопив із собою два кадилака. Віз їх в окремому вагоні. Та хіба шкода, якщо в розпорядженні цілий бронепоїзд з баром, рестораном і церквою. Кагору сьорбнути, а потім помолитися. Ще один транспортний засіб цього безсрібника – літак вартістю 43 мільйони доларів. А ще у верховного шамана всія рашки спливли дві розкішні яхти. «Палада», виготовлена з тикового дерева відомою італійською компанією.
Вартість такої стартує від 4 мільйонів доларів. Ця яхта так вразила паству, що Гундяєв поспішив виправдатися. Це, мовляв, подарунок від заможного акціонера «Лукойлу». Той, вочевидь, так купував відпущення гріхів.
Если из большого количества денег человек не может помочь другому, это путь в ад.
Інше судно «Азимут» скромніше. Якісь 600 тисяч доларів. Уявіть, скільки це обідів для нужденних. Але патріарх так працює у поті чола, що потребує якісного відпочинку на яхті. І подейкують з напівоголеними вірянками РПЦ.
Он всегда был предельно меркантилен и склочен. Он по своей натуре кайфовщик, сибарит, дикий лентяй.
Про вічне патріарх думає, поглядаючи на коштовний годинник.
Случай с часами, да, которые были на одной фотографии, а потом они пропали. Вот знаменитая история, когда они зафотошопили часы, но на другой фотографии, вы видите, отражение этих часов все равно есть.
Також у нього цілі статки ще й вбрання. Кіріл далекий від аскетизму і часто змінює свої патріарші обладунки. Сам лише сако з патріарха тягне на 5 тисяч доларів. А ще ж кукіль, прикрашений золотом і коштовностями. Їх у Кирила як черевичків у модниці. Звідки така жадоба до розкоші та споживацтва? І де в маєтках, яхтах та кадилаках духовність?
А як щодо гордині, марнолюбство, славолюбство та пиха написані на обличчі біса Кирила. Він потякає про гріхи і вважає, що вхопив Бога за бороду і хрест йому не тисне.
Оставьте все сомнения и строго исполняйте то, что я повелеваю.
Повіліваю, не образи мене! Верховний дідько Російської православної церкви вирішив підгодувати своє не по-патріаршому розпухле его. Вивісив у резиденції в Даниловому монастирі в Москві репродукцію ікони Андрія Рубльова «Свята Трійця». Кирил в колі янголів. І не просто десь там у куточку, а на передньому плані. Відомий сюжет спотворив російський художник Ігор Байбалов ще у 2012-му. І не святий Гундяєв купився на лестощі. Назвав це зображення найкращим своїм портретом. А що ж таку красу ховати від чужих очей? Пишатися треба ангельським товариством. Я все шукав на цій версії трійці хоча б маленького Путіна.
Слышь, псина.
Шайтан Кирил годить господарю, царю-батюшці в інший спосіб. Відпрацьовує пропагандистську повістку, прикриваючись хрестом і Біблією. Та безсоромно нахвалює кремлівське чмо.
Ну, позвольте вам сказать прямо, грубо, по-стариковски. Вы великий человек, государь. Вы, ваше величество, великан, светило.
Ида, дай я поцелую.
И никогда не бойся мне говорить правду прямо в глаза.
Так, це дуже схоже, але вторинне, кавер-версія. Ось оригінал, де з усією мужністю і сміливістю служителя церкви Гундяєв ріже правду матку і все, що накипіло.
Я совершенно открыто должен сказать, как патриарх, который призван говорить правду о том, что огромную роль в исправлении этой кривизны нашей истории сыграли лично вы, Владимир Владимирович.
Он як! І черевики путінські облизав, і істинну місію патріархії чортів РПЦ виконав. Після таких реверансів з ритуальними танцями не гріх і помолитися за імператора всієї московицької помийки. Хоча чому це головний шайтан із паствою навколішки не падали і підлогу не лобизали в ліпших традиціях?
Молиться за Отечество наше, за Верховного Главнокомандующего нашего Владимира Владимировича Путина, православного человека.
От тільки ніяк Кирил не запам'ятає, воно Володимирович, а не Васильович. Хоча можна було б і вибачити маразматику. 77 літ вже і склероз міг вдарити. Хто їх там рахує? Сьогодні Васильович, завтра Володимирович. Чи навпаки?
Сердечно всех вас приветствую. Ваше превосходительство, глубоко уважаемый Владимир Васильевич, Владимир Владимирович, президент Российской Федерации.
Судячи з обличчя превосходительства, він цю обмовку не подарує. Хоча патріархові РПЦ варто боятися кари неземної. Від пекла не відкупишся і зуби Богові не заговориш. Доведеться і пательні лизати, хоча після дупи Путіна це норм, і в чанах з киплячою олією купатися, і у чортів на вилах сидіти. Хоча після Путіна це теж норм. До речі, Кирил, може, і не забобонний, а ось його паству певні знаки насторожують і лякають. У місті Кирові раптом спалахнула Феодорівська церква, де благословляли окупантів перед походом на війну проти України. А сам Кирил розтягнувся на мармуровій підлозі, коли освячував церкву у Новоросійську. Гепнувся на святій воді під співи «Господи помилуй». Це сталося, до речі, у 2022-му, після того, як нечистий патріарх цинічно назвав загарбницьку війну, яку ведуть рашисти проти українців, защитой Отечества. Такий збіг.
То, что я сегодня упал, ничего не значит. Работают законы физики.
Щоправда, для таких потвор працюють не лише закони тяжіння, а й міжнародні, за якими псевдорелігійна мразота, яка благословляє зло, має бути покарана. Україна ввела свої обмеження. Це передбачає блокування активів, припинення транзиту ресурсів, польотів та перевезень, призупинення економічних та фінансових зобов'язань. Але першою країною, яка запровадила санкції проти патріарха Кирила після повномасштабного російського вторгнення, стала Велика Британія. Боже, благослови короля! Далі були обмеження від Канади, Австралії, Чехії.
Он дебил, он дебил, и его зовут Кирилл.
Ну а сам Кирил скаржився, що йому закрили в'їзд до Євросоюзу. Наприклад, в Естонії заборону пояснили винесенням суворого вироку опозиціонеру Володимиру Кара-Мурзі. А в Литві ватажка РПЦ назвали одним із найактивніших прихильників війни проти України. Ну а як він хотів? Благословляєш убивць, живи на болотах. Єдиний, хто топив за верховного шамана Московії, була Угорщина. Ці хлопці – тема для окремої розмови. Але от через таких Орбанів ще далеко не скрізь для Руської православної церкви двері зачинені. А це означає одне: несвяті отці продовжують історичну справу свого патріарха, шпигують на Заході на користь кривавої Московії, щоб напевне знати, коли можна ударити в спину.
И вдруг исчезновение, небытие, гибель. То ради чего мы тогда все строим и созидаем?
Гарне запитання, заради чого це все? Відповім, як не банально, заради бабок і влади, яка приносить ці самі криваві рублі. Тобто, зрештою, все заради наживи. І плювати Гундяєв хотів на душі прихожан. Дивно, що в Україні досі існують осередки УПЦ, як вони самі себе називають. Але я завжди додаю – Московського патріархату. І також нагадаю, що в Україні Кирил перебуває у розшуку. Суд заочно обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Тому просто почекаємо, коли це рішення стане реальним.